В буденному потоці людської ріки, в саду вселюдському, його життєва дорога позначена невситимою радістю пізнання, радістю, з якої народжується така ж невситимо могутня енергія діяння. Кажемо, Микола Бажан. Бачимо, розмірений крок по землі кладе речник людських надій, поет-академік, мислитель, державний діяч наш сучасник. Ретельно тіні складено в штахети над пустелищем степів, як хвіст скаженої комети огонь рахманних вечорів. Іду, й дороги переламані, гнучись плазують із-під ніг, так важко на жорстокім камені класть лінії твердих доріг, так важко на жорстокім камені шляхів вирізблювати грань. Невже й справді заважка мені дорога зустрічей і тиха путь прощань? Дорога зустрічей і тиха путь прощань, людська дорога, просто стерся, відбивши на холодних рельсах огні ночей і дотики світань.
Да, минають роки. Минають роки, і, здається б, спогади мусили стиратися. За сімдесят два роки вони розпорошилися, вгніздилися. Всі чотирнадцять мільярдів нейронів, <laughs> які десь отут заховані. Вгніздилися так, що виникають все більшою і більшою силою. І чим старішою я, тим ясніші, чіткіші, в більших подробицях стоять спогади мого дитинства, стає незабутня Умань, в бурях, грозах, протиріччях і сутичках, нічиї гражданської війни. Там я пережив своє отроцтво, там я почав писати, там я почав мріяти про мистецтво. Я спершу думав бути режисером і актором. Театр Леся Курбаса, як я приїхав в Умань, мене прийняв до своїх лав. Я там з п'ятнадцятирічним хлопчиком з довжелезною сивою бородою вибігав на сцену і мене кидали під ноги шляхетській Польщі.
І мрії про театр заповнили мої уманські роки. Аж до двадцять четвертого року. двадцять четвертий рік я назавжди запам'ятав цю січневу хугу в Умані, ці морози, ці розпачливі гудки паровозів. Це був день, коли в Москві ховали Леніна. І всі шість днів, коли тіло Леніна лежало в колонному залі Москви, моя думка не одривалася від цього залу, от тої юрби, яка проходила безкінечним потоком повз струну. Я вдумався, переживав, і це було зламним моментом, видно, у моїй свідомості.
Старовинна Умань, колиска юнацької свідомості поета. В Умані юний Бажан збагатив свою уяву подіями історичного минулого. Мати поета, його батько. В Умані Микола Бажан прагне відкрити завісу у світ класичного мистецтва, замислюється над синтетичною культурою майбутнього. Складний буде шлях. В уманських спогадах вже потім, через п'ятдесят років, він осмислить грозове минуле рідної сторони і цим ніби увінчає той багатий поетичний доробок, котрим прислужився багатонаціональній радянській і світовій культурі. Поет Іван Драч.
Десь уже років дванадцять, коли я із Миколою Платоновичем просто в найкращих, найближчих людських стосунках, і для мене він існує як мій великий друг і вчитель, в чисто такому людському, найпримітивнішому розумінні і найкращому розумінні цього слова. От. Він ото, говорили ми про це вже, що має якусь таку дивовижну здатність бути рівним з усіма, і в нас, незважаючи на те, що я молодший на тридцять два роки від нього, він просто настільки рівний, настільки має оцю в собі одвічну молодість духу, що дозволяє собі бути на рівні з будь-яким поколінням, і просто я бачу, як він з людьми молодшими за мене, там, чи старшими за мене, просто вміє так дивовижно рівно себе вести, прекрасно себе вести.
Ну, але передовсім, звичайно, хочеться сказати про нього як про поета. Поета рідкісного дару, поета світового звучання і світового масштабу. Ну, його як поета знають, звичайно, за рубежем багато. От бачив я і італійські переклади, і німецькі переклади. Нещодавно вийшла у, в Берліні, у Німецькій Демократичній Республіці його книжка, от, вибраних перекладів. От поляки його видали. От, до речі, цікаво, що рецензію на цю книжку писав його друг Ярослав Івашкевич.
Цикл віршів Бажана про Міцкевича є визначним явищем у літературі. Микола Бажан, знаний як друг нашої літератури, заглянув в усі її схованки. Його обізнаність цього погляду справді викликає подив. Невтомна праця Бажана-перекладача збагатила українську культуру високими зразками інших братніх культур. Він навів нові мости духовного єднання народів. Поет Іраклій Абашидзе.
Конечно, мы не с детства друзья с Бажаном, но наша дружба, наша любовь, наше братство насчитывает уже несколько десятилетий. Сам Микола Бажан недавно вспоминал об этом. Сам он вспоминал, как мы впервые познакомились. Это было на первом съезде писателей Советского Союза сорок два года тому назад, в тысяча девятьсот тридцать четвёртом году. Мы были, конечно, оба молодые. Я чуть-чуть моложе, и Микола Бажан молодой. И нас познакомил Пауло Яшвили, поэт старшего поколения, уже известный поэт по всему Советскому Союзу. С тех пор вот прошло сколько, и мы, значит, дружим по-настоящему. И не только мы. Весь народ дружит, грузинский народ с Миколой Бажаном. Считают его, Миколу Бажана, своим национальным поэтом.
Грузія. Вона стала рідною для українського поета. Сюди лине думками, повертається серцем.
І я щасливий, що своїм перекладом поеми Руставелі вніс, ну, в міру своїх скромних сил, хоч якийсь внесок у велике справа, у велику справу духовного єднання наших народів, у справу взаємозбагачення наших літератур. Письменник слугує цій справі єднання, співробітництва, миролюбних взаємин між народами, цій справі охорони духовних цінностей людства від варварства.
В сувору годину фашистської навали карбоване слово широко знаного поета стає грізною зброєю проти ворога.